Розповім вам байку, просто нагадали, що я в молодості після технікума, перша у мене освіта — це, як же воно, технік-будівельник, мости і інші штучні споруди. І я потрапив в мостоотряд 103, котрого вже немає, на жаль. І ми будували шляхопроводи до Південного моста. І от одна з наших робіт, от та робота, на котру я потрапив, це було влаштування підсилаючого шару бетонного, гідроізоляція, і ми робили деформаційні шви. Тобто це деформаційні шви, котрі робляться між балок. Там от такі от, ви бачили, металеві такі от елементи, і вони отак от грають. І там виходить так, що ми виходимо працювати в день, відповідно, і ці деформаційні шви, їх треба забетонувати. І це відбувалося наступним чином. Значить, була залізобетонна конструкція, з неї виходила там арматура, да? Ставився елемент деформаційного шва. І ми сюди ставили опалубку. Я вже так не пам'ятаю, між балками, от сюди вовнутрь ми ставили опалубку, ось, сюди ставили опалубку. І виходило так, що її треба розклінити обов'язково, всі пустоти ми заповнювали тканиною відповідно, і потім на наступний день повинен був приїхати міксер і залити сюди бетон. І таким чином забетонувати цей елемент деформаційного шва. І от цю опалубку ми ставили розклінюючи, тобто виходить так, щоб її поставити, доступ був тільки звідси. Я вже конструкцію повністю не пам'ятаю, все ж таки 30 років пройшло. І ми ставили, і потім сюди заводили, робили із арматури ось такі от елементи. І виходить так, ставимо його сюди, а потім трубкою прокручуємо, і він якби опалубку фіксує. Тобто він ставав от в таку от позицію, ось так. Тобто прижимав цю опалубку і, відповідно, щоб назад воно не відстрілило, ми сюди забивали клін'я. Дерев'яні клін'я забивали. І от таким от чином фіксувалася ця опалубка от для того, щоб ми могли забетонувати. А історія, вона була наступна. От ми вийшли на роботу, зробили, значить, деформаційний шов цей, зафіксували опалубку і пішли додому, тому що все, робочий день закінчився, возні там багато доволі. На наступний день ми виходимо, значить, ці клін'я, вони всі попадали донизу, наше кріплення попадало донизу, і його не можна витягнути, тому що ну, заклинено, воно впало туди вовнутрь, і ми до обіду займаємося тим, що все це виковирюємо. Після обіду ми знову ставимо опалубку, знову фіксуємо і йдемо додому. На наступний день ми повертаємося, історія повторюється. І я кажу своєму бригадіру, виконроб у нас був Арон Борисович, голосистий такий дядька, це капець. Я кажу бригадіру: слухайте, ну вночі холодно. І балки, відповідно, вони зменшуються в розмірі. Деформаційний шов робиться для того, щоб залізобетонні балки, коли вони грають, щоб було де їм грати, от із-за цієї дельти температури. І я пояснюю бригадіру, що ми займаємося дурньою, тому що в день, коли спекотно, це міст, це шляхопровід, він відкритий, він нагрівається, балка розширяється і відстань маленька. А вночі, коли ми йдемо додому, балка остиває, відстань стає більша, і все наше кріплення з клінями падає донизу. А поки ми вийдемо на роботу, сонечко трошки пригріває, балка знову починає розширюватися, і це клінить. Ну, мені казали, як завжди, ну що ти, молодий, городиш, ну що ти за туфту таку кажеш, ну як так залізобетонна балка буде отак от грати? Це якийсь оболтус приходить, оце охорони немає, і воно оце нам паскудить, щоб ми тут дурньою такою страждали. Я скажу відверто, я вже не пам'ятаю, друзі, скільки <laughs> разів ми переробляли цей шов в ітозі. Я сказав виконробу Арону Борисовичу, що якщо ми не поміняємо підходи, ми цього ніколи не зробимо. І тому на наступну зміну вирішили зробити подовжений день. І це відбувалося наступним чином. Ми робили цю опалубку, так, виходила, потім приїжджав міксер, ми це бетонували і вже ввечері поверталися додому. Ну, була зміна не 8 годин, а там 10, 12, ну отак от, тобто подовжений день. Тільки от так от ми зробили ці деформаційні шви. Розумієте, от така от історія. Тому деформаційні шви – це не шутка. І коли туди потрапляє камінь або якийсь бруд, ну, це може просто привести до руйнації конструкції, відповідно. Тому тут, звісно, треба бути уважним. І про ці деформаційні шви я вам постійно на всіх вебінарах розповідаю, що це важливо. Це не шутки. Це тільки так здається, що це дрібниця. А це ні, це не дрібниця. Це доволі так конструкції гарно грають по факту. Так що отака от байка.